Вперше в Чернівцях відкрилася виставка другого всеукраїнського фотоконкурсу "Благодійність через призму об'єктива". Його проводить Український форум благодійників. З усіх куточків України професіонали і аматори надіслали більше 200 робіт. Професійне журі відібрало для виставки 38 фотографій, які, на їх думку, найкраще розкривають тему благодійності.
Благодійність – це не тільки гроші, це і час, витрачений, наприклад, на прибирання території, це і ваші якісь знання, навички, якими ви ділитесь. Тому і теми дуже різні. І це і прибирання храму, це і допомога нужденним, і організація якихось заходів для людей з обмеженими фізичними можливостями, і допомога людям похилому віку, і дітям.
У фотоконкурсі перемогли дві роботи чернівчанок – вихованець клубу юних техніків «Кварц». На знімку 13-річної Поліни Орлової зображена дівчина, яка любить тварин, а на фото Діани Кулик – жінка, що спілкується на вулиці з інвалідом. Ця фотографія перемогла в новій номінації «Благодійність очима дітей».
Зараз не також і багато спілкування між людьми, і особливо між такими. Коли ми бачимо якусь хвору людину, ми не часто запитуємося, як у неї справи, і це потрібно починати із моральної підтримки людини. Не показана фінансова допомога, не показано, як даються гроші, а просто запитавшись, як справи. З цього і почалася ця фотографія. І побачила я цю фотографію, ну, в цей момент у місті Києві, і мене вразило тим, що тут є якась певність благодійності.
Найвищу нагороду – золоту медаль Національної спілки фотохудожників України – здобула фотографія «Разом долаємо перешкоди». Вона була зроблена на фестивалі для людей з обмеженими можливостями «Зірки досяжні» в Закарпатті. На кожному зі знімків показані люди, які потребують матеріальної допомоги, моральної підтримки, уваги та турботи з боку суспільства.
Фотографія починається тоді, коли вона взиває в людини бунт, любов, ненависть, не залишає її просто спокійною і бездушною. Не все ми навіть бачимо десь колись, не все замічаємо, а тут дуже точно підмічено все. Нехай всі тут лишаться небайдужими, я думаю, що так воно і буде.
На виставці кожен зможе долучитися до благодійності. Тут розміщена скринька для матеріальної допомоги 14-річній Наталці Урсулян. Їй терміново потрібна пересадка нирки. Фотовиставка «Благодійність через призму об'єктива» працюватиме в художньому музеї тиждень. Далі подорожуватиме Україною. Таїсія Гросу, Олександр Гу.